Опять заходив до нас покафончик на ремонт. Poco X3 Pro. Опять заходив на ребол <clears throat> процесора. Телефон не включався. Брав 100 мА зарядки і все. Інколи включався, але випадав у білий екран. І все. І виключався. Телефон до нас приїхав з СМТ Борова. Можливо, я неправильно наголос ставлю. Ну, це таке. Від Дмитра Миколайовича. Дмитро Миколайович, ось ваш телефон, як бачите, вже працює. <clears throat> Що міг перевірити, я перевірив. Графічний ключ я вам написав, чи пароль. Так ви не дали, тому що зміг перевірити, то, коротше, перевірив. Тому якось так. Якщо комусь потрібно відремонтувати телефон, Poco, Xiaomi, Samsung або іншу модель, пишіть в приватні повідомлення, пишіть в Telegram, поспілкуємось, домовимось і відправляйте на ремонт. Ремонт з гарантією. Даний ремонт цього телефона трішки була там заморочка з цим телефоном, а іменно яка посадив процесора і оперативну пам'ять, і телефон не хотів включатися. Подовбався, пошукав, знайшов все-таки, в чому проблема. Проблема була не в тому, що там, можливо, не досів процесор чи ще щось. Не в цьому, проблема була інша. Але все-таки цю проблему теж побідив. І за ремонт даного апарата 1250 гривень. Тому якось так. Роботи багато, не так часто знімаю вже відео, тому що немає часу, можна сказати. Ще треба сьогодні декілька посилок забрати. Тому якось так. І всім пока. І до слідуючих ремонтів.